Представники команди господарів, переможці матчу Павло Піскарьов, головний тренер, і Віктор Дульбірай, гравець команди. Будь ласка, Віктор.
Comments about the game.
A war.
Це була війна.
Two teams fighting for them to go next round, us fighting to stay in, not go home.
Це були дві команди, які боролися за вихід у наступний раунд. Для нас це була гра або програти, або йти далі.
But this is playoffs. This is what it's all about. The atmosphere, everybody going crazy, tough games, close games. But today we came out on top and this is what we wanted to do.
Але це плей-офф, це, власне, якраз та атмосфера, яка панує в таких іграх, це та, та, та напруга, яка панує в таких іграх, і ми задоволені тим, що ми сьогодні здобули перемогу.
Questions?
Ні?
Є питання? Немає.
No questions?
No.
And how about my, how is, how is my back? Is it hurt? Come on.
And, and your eye? Uh, what about your eye?
<laughs> My eye is getting a lot better, thank God.
<laughs> Uh,
But this gets better now, my back. If my back gets better, what's next? <laughs> Right, right now, a little tight.
How are you feeling right now?
Tomorrow is the question. <laughs>
Mm. Is it better to play without Jason? Or...
um, I mean, I'm not gonna say it's better, but now that he's not here, everyone else on the team has to step up to the plate, you know? And for them, I'm sure they're happy. The guys on the bench, not he's gone, but they get more playing time and they get the experience. There's some young guys, you know, that are lucky to play in this league. And, you know, sometimes they like complain about uh, minutes, but I tell them, listen, when I was your age, I don't get in at all. So, you know, be happy that you're in this league and you're getting this experience. So
Спершу Віктор сказав, що ми не запитали, як, від-, як його спина зараз. Було запитання про те, як він почувається, як його спина зараз, як його око. Він каже, що коли мене перестає боліти моє око, то мене починає боліти моя спина і навпаки. Але після того було запитання про те, як їм гралося без Джійона. І Віктор відповів про те, що зараз ми потрібно всім згуртуватися, всім хлопцям у команді і зіграти і за себе, і за того хлопця. І коли він був такого віку молодшого, то він, власне, якраз і отримував свої нагоди і шанси грати. І зараз якраз всі, хто в Говерлі мають молодші, вони якраз отримали свою нагоду виступити в команді.
Thank
Thank you.
thank you, guys.
Good job.
Будь ласка, Павло Вікторович, коментар.
Вітаю всіх фанатів, всіх вболівальників з перемогою. Це була важка і дуже потрібна для нас ігра. От. Як ви бачили, сьогодні гра була повністю від захисту. Багато було втрат, особливо з нашої сторони. Рахунок команди не набрали навіть по шістдесят очок, це свідчить, що була все ж таки хороший захист на майданчику. Так.
Зробили своїх двадцять одну втрату, це досить багато. У всіх компонентах гри, крім штрафних і трьохочкових, ми виграли повністю у суперника. Віддали сьогодні більше двадцяти передач, коли ми віддаємо, ми, як завжди, в принципі, перемагаємо. Їдемо в Кремінь, все буде вирішуватись там.
Початок першої чверті, початок третьої чверті, два трьохочкових, що там, що там від Балашова, це не було концентрації чи просто вже втома?
І втома також дуже тяжко, як бачили, починали, особливо першу половину. Третю половину ми почали паршиво, так, але ми її виграли з непоганим рахунком вісімнадцять десять. От, і ми зробили свій гандикап. В кінці трохи втратили, вони нас догнали, вийшли вперед, вже ми почали діставати. Але це знову ж кінець сезону, багато ігор зараз, багато переїздів, не встигаємо відновлюватися.
Чого не вистачило в першій грі для перемоги?
Хм.
При в Кременчуці?
Хм.
Чи кого?
В кінцівці ми зробили чотири втрати, і від цього ми і програли. На мені по динаміці гра набагато більше сподобалась в Кремні по самому відношенні і по боротьбі, по накалу, чим сьогоднішній.
Результативність Кадигроба в сьогоднішній грі і його ефективність, як ви можете оцінити?
Ну, зараз важко щось оцінювати, багато емоцій, треба дивитися ще раз ігру, переглядати і будемо робити висновки. Завтра нам вже виїжджати, так що часу на підготовку буде досить мало.
Дякую.
Дякую.
Бажаємо перемог.